Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу зробити такий коротенький огляд будівництва в Житомирі, показати, що нічого в Житомирі не змінюється, будувались як хочуть, чим хочуть, ніхто їх не перевіряє, і все це є нормою, і потім навіть такі об'єкти вводяться в експлуатацію, не зважаючи, в принципі, ні на що. І саме зараз хочу звернути вашу увагу на бізнес-центр в місті Житомирі. Називається він Авіла бізнес-центр. Знаходжуся я біля нього, порахував нібито 6 поверхів тут за цих, те, що він повністю задзеркалений, його, ну, тяжко подивитися, скільки в реалі поверхів. Але до чого це веду? Для того, щоб люди, коли купляють собі в новобудовах квартири, чи вкладають на стадії самого будівництва, чи те ж саме стосується нових бізнес-центрів, трішечки чи зверталися до професіоналів, юристів, інших осіб, які мають якісь знання, не шкодували на це гроші, бо потім може статися дещо гірша ситуація. І от, в принципі, це відкриті дані, це в єдиному порталі містобудівної діяльності чи в сфері будівництва не дуже суттєво. Це є реально зараз відкриті дані на час. Деякий час вони були закриті, але в квітні цього року відновлено було доступ всім громадянам, і всі з цим можуть ознайомитися. І так, почнемо спочатку з містобудівних умов та обмежень. Вже земельну ділянку чіпати не будемо, вона є комунальною власністю, вона певно перебуває в оренді, ми ніяким чином ні до куди не зверталися, просто на протязі декількох годин зібрали, та яких годин, там декількох хвилин заходиш в реєстр, завантажуєш ці матеріали, просто роздруковуєш і все. Робиш якийсь певний аналіз, та і в принципі там все зрозуміло. Отже, поїхали. Перше у нас є містобудівні умови та обмеження номер 06/19 від 5.02.2019 року, видані нашим департаментом містобудування Житомирської міської ради, і в якому чітко зазначено, що відповідно до плану зонування території міста Житомира зона Ж3 визначена як зона мішаної малоповерхової від 2 до 4 поверхової житлової та громадської забудови. Тобто максимум цими містобудівними умовами зазначається максимальна поверховість 4 поверхи, максимальна висотність 21 метр. З цим всім можна ознайомитись без питань. Їдемо далі. Дозвільний документ. В нас дозвільний документ ЖТ 1121 92 26 05 96, діючий, клас наслідків СС2, тобто це дозвіл на початок виконання будівельних робіт. І в ньому дивимося характеристики цього об'єкту, тобто техніко-економічні показники.
Що ж подавалося для отримання дозволу, що тут має бути? Отже, дивимося, кількість поверхів в нас 4 плюс цоколь. Все зрозуміло, далі в ці деталі ми вже не будемо якось зараз вникати. Якщо комусь цікаво буде, може до нас звернутися. Номери телефонів ми потім в описі додамо. І поїхали далі. Запам'ятали, 4 поверхи, 4 поверхи, ніби все ок. Далі в нас йде... Ага, йде в нас відмова в видачі сертифікату про прийняття в експлуатацію, датована 15.02.23 роком. Тобто в даному випадку замовник будівництва подавав акт готовності об'єкта до експлуатації, кількість поверхів, площі і тому подібних речей, всі техніко-економічних показників змінилися, не змінилися. Що ми тут бачимо? Кількість поверхів 4 плюс цокольний поверх. Це було відмовлено. Видача сертифікату, причина десь в кінці 100% має бути. Зараз підстави відмову видачі. О, ні, тут дуже багато, відсутня інформація, назви. Досить суттєве порушення причини відмови, тому відмовили. І в нас інвентаризація. Тобто в будь-якому випадку перед актом готовності об'єкту в експлуатацію тут якийсь спеціаліст, який має якийсь сертифікат, пішов, оглянув об'єкт і склав, скільки поверхів, яка площа. І в нас, мені вже неодноразово трапляючи така Юдаєва Ірина Володимирівна, вона є з місту Хмельницький, як і, в принципі, плюс-мінус ці забудовники, Авіла, будівельна група. І що вона пише? А вона пише також, що в нас кількість поверхів 4, висота 21 метр. Нічого тут не міняється, 21 метр. Так можна зайти на сайт Авіли, подивитися картинки, порахувати поверхи. І, в принципі, можна подивитися в інших сайтах щодо продажу комерційних об'єктів та інших об'єктів. В даному випадку це нібито РІА сайт, і пишеться кількість поверхів 6. Тобто, ось така історія, будуємо 4, по факту 6. І якщо ви думаєте, що такі об'єкти з такими історіями не вводяться в експлуатацію, то ні. Насправді вони вводяться в експлуатацію, навіть якщо написано 9, а там 20, і в Житомирі це також така історія є. Скоріш за все, ми її будемо оприлюднювати, бо забудовник просто в бронепотязі, і з ним нічого не зробиш, не наробили там кучу шкоди Сказати, вони не виконали ті роботи, які вони розповідали, що вони мають виконати, і так жити людям в новобудові, ну, точно не має місце бути. Тому в даному випадку ще хочеться звернути увагу на те, що в нас замовником будівництва, чи може це співпадіння, що отак об'єкт будується, отак він, скоріш за все, і здасться в експлуатацію, і з такою підробленою інвентаризацією, і подачею недостовірних відомостей до органу Держархбудконтролю, що це 4 поверхи. Згідно відомості, замовником будівництва є товариство з обмеженою відповідальністю інвестиційно продовольча компанія Укродгруп Житомир. І бенефіціарним власником даного об'єкту являється Ходак Ігор Євгенійович. Ну, нібито це в нас депутат Житомирської обласної ради від партії «Наш край», тому не зрозуміло, чи це депутатам так можна, чи то просто в нас в Житомирі вже такі правила, що хто як хоче, так і будується. Але, повірте, ці ситуації не поодинокі, нічим хорошим це не закінчується. І ось зараз в мене є випадок, де в сертифікаті готовності, як і в всьому проєкті, написано кількість квартир, кількість поверхів, в інвентаризації, ну, типа, сертифікат виданий так, а от реєстрація права власності зовсім інша, значно більша, і навіть інвентаризація цього об'єкту значно більша, досить суттєво більша. І це просто підробки документів, це просто банальні неоподаткування квартир, це просто шахрайство, коли людям продають квартири, яких в проєкті не існує, яких так трапилося, що вже не тільки в проєкті не існує, їх навіть немає в сертифікаті готовності об'єкту до експлуатації, який, до речі, обов'язковий документ при реєстрації права власності об'єкта і квартир. Тобто, як реєстратори реєструють квартиру, якої немає ні сертифікатів, ніде. Ну, отак десь і живемо. Ось у нас цей об'єкт. Зараз ми вам його так покажемо трішечки. Ось таке в нас чудо. Авіла бізнес-центр. Вагончик, ось вам паркомісця. Ну, все, щастя.